Моя колекція гейхер. Є така, це зелена, з прожилками. Є ось така. Цю, напевно, треба пересадити, бо їй тут не дуже добре. Є Джонік тут топче. Отака. Є ось такі шоколадно-коричневі такі листки, кленові. Листочок кленовий. Ось такий величенький, росте досить швидко. Ну, звісно, мармеладка або карамелька, хто як хоче, так і називає. Ну, скоріше всього, мармеладка. Вона дуже гарно цвіте. Отакими. Є ось такий шикарний кущ. Листя дуже здорове. От повністю моя рука. Отака. Це б'є на один листочок бордовий, один листочок зеленкуватий. Колір її оприділити не можу. Також цвіте, але страшненько. Одразу ще одна здоровенна, листя здорове, як у хости. Ось одне отаке, одне бордове. Всередині бордове. Ці зростають ззаді червоне. Ці зростають повністю в тіні. Дуже великий кущ. Це самі прості. Самі перші і самі прості. Листочок отакий, отакий листочок, ребристий дуже. Від того, де зростає, кожен раз щось інше. Колір дає. От є отакий колір. І от трошки в іншому місці вже отакий колір. І основне, <clears throat> ось тут вони у мене раз. Тут вона більш получає сонця, має зеленого багато. От. От такі листочки, і зелені, і такі. І цвіте ось таким. Дощ пішов і трохи забив. Є отака. Це фіолетова з чорним. Вона получає тут досить сонця. І отака. Це зелена з темним, низ бордовий і отакі серединки. Тут є щось їло, але я думаю, що це був слимак, уже обробила. Моя кішка. Миша, Миша. Так, далі. Ось така. Я думаю, що це така, як та друга я показувала. Отакий у неї листок, блискучий, глянцевий, шоколадно-зелена, дуже гарно зростає. Низ бордовий. Квітне ось так.
Це мармеладка, я так думаю, ще одна. Потім іду, іду, іду. Є отака, це не мармеладка, це більш жовта з червоним. І теж низ у них у всіх бордовий, і отако ярко виражена серединка. Потім маю отаку, цю пересадила, їй там не подобалося, думаю, що тут буде відійде, буде краще. Це вона жовта з коричневими такими прожилочками. Отаку, як ту коричневу, маю бордову, а можливо, це та сама, не розумію я цих сортів. Потім це з нових отака темна-темна, прям темна з чорним. Така цікава. І є ось така. Ну і остання отака. Ну, це, походу, всі мої сорти. Хто знає, хоч щось мені підсказати, буду дуже вдячна, які сорти у мене зростають. Напевно, показала все. Можливо, щось загубила. Попідписуйте мені, будь ласка, хто може мені допомогти, які у мене сорти зростають.